Кожному чоловіку потрібно місце для перезавантаження. Точка, де можна вимкнути шум, розслабити розум і згадати, хто ти є насправді. Бо якщо ти постійно в якійсь боротьбі, то ти згораєш. А якщо ти не дієш, то ти будеш втрачати себе. От баланс між цими двома станами і є справжньою енергією чоловіка. І в цьому відео я покажу тобі 8 хобі, які розвивають чоловічу силу – фізичну, ментальну та духовну. Хобі, які допомагають мені повертати мене до самого себе, дають ризик, дію, спокій і певну глибину. Тому додивись це відео до кінця і, можливо, ти знайдеш те, що стане твоїм власним місцем сили. Перше. Мотоцикл. Мотоцикл завжди займав в моєму житті особливе місце. Я пам'ятаю свій перший байк. Він був простий, дешевий, не ідеальний, але навіть тоді він мені здавався чимось більшим, ніж просто шматок заліза. Кожен раз, коли я заходив в двір взимку, щоб просто прогріти мотор, я відчував якусь дивну радість. Повітря холодне, пара з рота, руки мерзнуть, але всередині тепло. Я катався до самих снігів на ньому. Цей звук, запах бензину, легка вібрація, вони завжди мене заспокоювали і заряджали одночасно. З роками я змінював мотоцикли, і з кожним новим приходило інше відчуття. Більше потужності, більше свободи, ну і більше відповідальності. Коли ти виїжджаєш на трасу і перед тобою відкривається порожня дорога, то світ стає дуже простим. Є тільки ти, мотор і рух вперед. В шоломі насправді тиша, навколо вітер, і в цей момент здається, що весь світ сповільнюється. Поїздка на мотоциклі завжди повертає мене в стан присутності, коли ти не думаєш про роботу, ти не згадуєш проблеми, ти не плануєш майбутнє. Є тільки дорога, потік і ти. І кожен рух має сенс, кожне рішення має певну вагу. І після кількох годин їзди, коли ти зупиняєшся, знімаєш шолом, вдихаєш це прохолодне повітря, з'являється відчуття спокою, якого ти не знайдеш більше ніде. Крім цього, байкерське коло – це теж особливе середовище. Люди різного віку, різних професій, але з одним і тим самим відчуттям всередині – любов'ю до дороги і мотоциклів. І з ними не потрібно багато говорити. Достатньо просто кивнути, привітатись, подивитись, запитати, як дорога. Це як, власне, якийсь код честі, своя простота і взаємна повага. Мотоцикл, він вчить контролю, не тільки якогось технічного, а й внутрішнього. Мотоцикл вимагає зібраності, терпіння, точності. І кожен раз, коли ти будеш сідати на байк, це буде для тебе маленьке випробування. Чи зможеш ти тримати баланс, коли швидкість зростає, коли великий потік автомобілів, коли вітер б'є в груди і коли серце б'ється швидше.
Наступне хобі – це футбол. Він увійшов в моє життя дуже непомітно. Раніше я взагалі не розумів цієї гри. Мені здавалося, що, блін, якісь тупі футболісти бігають за м'ячем і тут нічого особливого. Я завжди тягнувся до якихось занять, де все залежить лише від тебе. Там, де є твоя витримка, техніка, рішучість. Але в якийсь момент я відчув, що мені не вистачає чогось. А саме відчуття командності. Перші тренування були дуже дивними. Я не бачив поля цілісно, я не розумів, куди рухатись, куди віддавати пас, але з кожною грою приходило певне відчуття ритму. Коли ти вже не просто бігаєш, ти бачиш певну схему, рух гравців, ти відчуваєш темп, коли приходить передача, коли м'яч опиняється у воротах. Це кайф, який ти не сплутаєш ні з чим. І це не твоє «я зробив», а це вже наше спільне вийшло. І після гри завжди є цей момент. Ти сидиш на полі, дихаєш глибоко, тіло втомлене, а в голові повна тиша. Немає ніяких думок, тільки якесь чисте відчуття спокою і задоволення, бо ти віддав вже все. І в цей момент ти розумієш, що командна гра дає те, чого не вистачає дуже багатьом чоловікам. Це довіру, взаємну підтримку, розуміння, що сила не лише в індивідуальності, а й в певній єдності. До речі, підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, або якщо ти вперше дивишся мої відео. Обіцяю, тут дуже багато цікавого, є попередні відео, рекомендую подивитись, і гарантую, що наступні відео теж будуть не менш цікавими. Постав лайк цьому відео, якщо воно тобі вже сподобалось, і постав на дзвіночок, щоб не пропустити ті наступні цікаві відео, які я вже тобі обіцяю. Наступне хобі – це фрирайд. Для мене це певна свобода, змішана з ризиком і спокоєм одночасно. Я катаюсь вже багато років на лижах. Я починав в Буковелі, в Славську. Це такі акуратні траси, рівний сніг, купа туристів, купа інших лижників, сноубордистів, гучна музика. Це було приємно, але з часом стало дуже тісно. Хотілося якогось простору, дикості, непередбачуваності. І тоді я вперше з друзями поїхав на Драгобрат. І там все інакше. Повітря холодніше, схили крутіші, сніг глибший. Ти стоїш на вершині, вітер б'є тобі в обличчя, і перед тобою чистий схил. Без розмітки, без траси. І коли ти робиш оцей перший рух, усе тіло наповнюється енергією. Страх проходить у якусь певну концентрацію, а потім ти просто кайфуєш, коли летиш по пухлячку. Фрирайд навчив мене поважати гори. Тут не можна бути дуже самовпевненим, як в Буковелі. Якщо ти десь схибив, одразу схил, гора це показує. Якщо ти сумніваєшся, тебе зносить. Або ти можеш взагалі десь застряти, відірватися з лижами і лежати, потім шукати ті лижі півгодини в глибокому півтораметровому снігу. Але коли ти відчуваєш ритм, коли ти віриш в себе, ти акуратний, ти входиш у темп і лижі самі слухаються, то це просто магія. В голові порожньо, тіло діє наче саме на автоматі, і всередині повний порядок. Найбільше я люблю момент, коли тебе вивозять на ретраці на саму гору, і потім ти спускаєшся взагалі без жодних трас, просто по напрямку. І перші метри вони там іноді знайомі. Потім починається повна стихія. Пухкий сніг по коліна, а то й по шию, тиша навколо, і тільки ти вирішуєш, куди робити той наступний поворот.
І це відчуття певної присутності настільки сильне, що після нього важко дуже повертатися в шум міста. І з кожним сезоном я шукаю нові місця, де такого немає, де можна теж бути наодинці з горами, бо тільки там ти розумієш, наскільки дрібними є всі щоденні проблеми. Бо гори, вони не слухають якихось виправдань, вони не оцінюють, вони просто існують. І або ти підлаштовуєшся під їх правила, або тебе просто не стає. Наступне хобі – це кросфіт. Він з'явився в моєму житті після кількох років звичайних тренувань в залі. Я, як і більшість, починав з класики. Там груди, спина, біцепс, тріцепс, звичні підходи, навушники, шейкер з протеїном і місце біля штанги. І це працювало, але з часом я зрозумів, що в мене щось згасає. Тіло рухається, але всередині якось порожньо, я якийсь дерев'яний, результат є, але немає якогось такого вогню. І тоді я вперше спробував кросфіт. Зала для кросфіту виглядала для мене зовсім інакше. Вона була не така глянцева, не така красива, без дзеркал, звичайна резинова підлога, штанги, блини для штанг, гантелі і гирі. Все, більш нічого. Люди поруч не просто тренуються, вони борються з самим собою. Я дивився на програму тренування і думав, що це буде легко. Але вже через кілька хвилин я вже був задиханий, серце билося так, що здавалося, воно от-от вискочить, там пульс був під 190. Єдина думка, яка у мене тоді залишалася, це не зупинитись. Саме це мене зачепило. У кросфіті немає місця якійсь удаваності. Тут не важливо, як ти виглядаєш, чи скільки ти можеш підняти. Головне, настільки ти стійкий, коли тобі важко. Коли м'язи горять, дихання збивається, а тренер кричить «ще 10 секунд». У цей момент проявляється от твоя справжня межа. І коли ти її знаходиш, ти розумієш, що ти вже став трохи іншим. Кожне тренування – це певний виклик. Це момент, коли стираються усі слова і лишається тільки певна дія. Ти не думаєш про проблеми, не відволікаєшся, ти просто працюєш. І після цього приходить особливий стан. Тіло виснажене, але розум спокійний. Ти не думаєш про роботу, про якісь особисті виклики, ні про що. Наче все зайве з тебе вийшло разом із цим потом. Мені дуже подобається атмосфера кросфіту. Тут всі поруч, але кожен у своєму виклику. Ніхто не грає якусь роль, ніхто не змагається, усі просто йдуть до своєї межі. І коли ти бачиш, як хтось падає після останнього підходу, а потім встає з посмішкою, ти відчуваєш, що тут немає ніяких поразок. Є лише особистий прогрес кожного. До речі, підписуйся на мій особистий телеграм-канал, там я розповідаю про свою буденність, про те, чим я займаюсь. І також там можна зі мною поспілкуватися особисто, там є відкритий чат, і можна задати мені питання, які тебе цікавлять. Підписуйся, друге посилання одразу під цим відео, буду радий тебе побачити в моєму особистому телеграм-каналі. Наступне хобі – це книги. Книги з часом зайняли у моєму житті особливе місце. Не завжди так було. Раніше я сприймав читання як щось таке нудне, повільне, відірване від реальності. Мене в дитинстві примушували читати. Здавалося, що в світі, де все рухається на шаленій швидкості, книги – це якесь гальмо.
Але згодом прийшло відчуття певного застою. Ті самі думки, ті самі висновки, ті самі розмови, мозок ніби почав буксувати. І тоді я взяв до рук книгу. Не тому, що треба було, а тому, що просто захотів розуміти більше. І тієї миті все змінилось. Читання стало для мене тренуванням свідомості. Коли відкриваєш сторінку, і спочатку все здається складним, потім думки починають рухати швидше, логіка стає чіткішою, з'являється ясність. Ти починаєш вже бачити щось між рядками, ловити якийсь сенс, відчувати певну глибину того, про що читаєш. Книги дають свій досвід, який ти не купиш і не проживеш самостійно. Вони дозволяють пройти шлях інших людей, помилитись, впасти, встати разом з ними, зробити висновки без наслідків. І кожна історія, вона залишає відбиток. Цікаво, що чим більше ти читаєш, тим менше хочеш здаватися розумним. Ти навпаки починаєш розуміти, наскільки безмежним є світ і стільки ще потрібно вивчити нового. Я дуже люблю цей момент, коли ти сидиш з книгою в тиші, коли сторінки шарудять, запах паперу змішується з кавою без кофеїну або чаєм, і ти ніби випадаєш з часу. Я дуже люблю читати під час сніданку, я дуже люблю читати ввечері перед сном. Іноді одна фраза, прочитана з книжки, вона може змінити весь твій день. І здається, що вона написана саме для тебе, у потрібний момент і у потрібному місці. З часом ти розумієш найцікавіше. Книги змінюються разом з тобою. Ти береш стару книгу, яку ти давно прочитав, і бачиш у ній зовсім інші сенси, бо ти вже зовсім інший. І це момент, коли ти усвідомлюєш власний розвиток, коли розумієш, що ростеш не тому, що мусиш, а тому, що хочеш. Мабуть, це є найкраща частина всього цього процесу. Наступне хобі – це медитація. Для мене це тиша, яку я просто давно не помічав. Я завжди жив в певному активному темпі. Спорт, робота, цілі, люди, нові ідеї, рух. І цей рух давав мені енергію. Але десь всередині почав накопичуватись шум. Думки постійно крутились в голові, навіть коли тіло намагалось відпочити. І в якийсь момент я зрозумів, що я перестав чути самого себе. Тиша стала чимось незвичним, навіть тривожним. Саме тоді я вперше спробував медитацію. Спочатку це здавалось мені трохи дивним, ніби нічого не відбувається. Але через кілька хвилин я почав чути, як дихаю, як б'ється серце, як думки проходять і зникають. І з кожною практикою мені ставало простіше. Голова очищується, тіло розслабляється, увага повертається всередину. І з'являється відчуття простору, якого раніше ти не відчував. Усе зайве, воно просто відпадає саме по собі. І коли вдається залишитися в цьому стані хоча б на кілька хвилин, з'являється легкість, ясність і спокій. Саме медитація навчила мене зупинятись, помічати моменти, коли напруга росте, і просто дихати. Не тікати, не шукати відволікань, а побути в цьому моменті. І з часом я почав помічати, як це змінює мої реакції. Менше імпульсивності, більше усвідомленості, легше приймати рішення і спокійніше ставитись до невизначеності.
Наступне хобі – це стрільба, тактична стрільба. І вона увійшла в моє життя як практика концентрації і відповідальності. Я люблю зброю за порядок, який народжується з певних дрібниць. Перевірка спорядження, поставити стійку, зафіксувати хват, вирівняти дихання. І в цей момент весь світ стає чіткішим. Я не військовий, я не солдат, я тренуюсь не часто, але з великим задоволенням. Ми з друзями часто приїжджаємо в тир або просто на полігон, розкладаємо все по місцях, проговорюємо план, розігріваємось, працюємо над стійками, переходами, зміною позицій, перезарядками. Кожен постріл має свою вагу. Кожен слід на мішені – це якийсь чесний зворотній зв'язок. Промах підказує, де посипалась твоя техніка, влучання підтверджує, що тіло і інструмент зібрані в одну лінію. У мене є друзі військові, з якими ми часто тренуємось разом, вони діляться своєю практикою, звертають увагу на деталі, які цивільний інструктор інколи пропускає. Там робота з укриттям, пріоритети, дисципліна руху, певна економія дій. Я дуже люблю тактичну стрільбу за мислення в динаміці. Ти бачиш картинку, переміщуєшся, ухвалюєш рішення і тримаєш контроль над собою від першого до останнього пострілу. Також дуже подобається ось ця акуратність спорядження. Чисті магазини, порядок в підсумках, якась продумана оптика. Ця зібраність, вона непомітно переходить у роботу і твій побут. Безпека стоїть першою. Розряджання, напрямок ствола, палець не на спусковому гачку, комунікація між своїми. Правила, вони тут не прикрашають цей весь процес, вони його тримають докупи. Я поважаю тих, хто воює, і ми завжди підтримуємо їх тилом. Але я вірю, що навіть у мирному житті базова грамотність поводження зі зброєю потрібна кожному дорослому так само, як вміння надати першу там домедичну допомогу чи скористатися вогнегасником. Я приходжу з друзями, спокійно працюю, стріляємо, потім збираємо мішені і йдемо додому з рівною головою. Сила тут виростає з певного порядку, як я сказав, а порядок тримається на відповідальності перед законом, перед людьми і перед самим собою. Ну що ж, друже, всі ці хобі з'єднані між собою однією лінією. Кожна з них, на мою думку, формує характер, додає глибини і загартовує витримку. У всіх них є дія, концентрація, тиша і рух вперед. Саме в цьому і народжується певна чоловічість. Моя, моїх друзів, які разом зі мною в цих же хобі. І це все через досвід, через зусилля і через певну внутрішню стабільність. Чоловік зростає тоді, коли виходить за межі комфорту, коли стикається зі страхом, коли падає і піднімається, коли вчиться слухати себе. У цих процесах формується спокій, ясність і сила, які не потребують слів. Друже, якщо ти зараз в режимі виживання, Втома, хаос в голові, немає фокусу, немає сили. То значить, час настав зробити ревізію. Не прокачати ще мотивацію, а тобі потрібно скинути баласт, який тихо тягне тебе вниз. Я написав велику, безкоштовну статтю про 5 точок, з яких я почав перезавантаження себе. Там про залежності, алкоголь, нікотин, каву, чому ти все одно втомлений, навіть якщо ти спиш, про дофамін і соцмережі, які крадуть твою увагу, про холодну воду як природній бустер, про медитацію та добавки для біохакінгу, які реально працюють. І це не якісь лайфхаки, це мій власний системний погляд, як зібрати себе докупи. Якщо ти чоловік, який хоче відчувати контроль, силу, ясність, ця стаття зекономить тобі роки проб та помилок. Я впевнений, що це саме те, чого більшості зараз не вистачає. Повір, я зібрав все, що пройшов сам, із конкретикою, історіями та порадами. І тобі треба лише 15 хвилин, щоб її прочитати. Перше посилання одразу під цим відео.